Доброго ранку. Ех, зараз прийшов на берег. Получається, треба трошки це сінце, що ми тоді скосили, взяти його, перевернути разочок. Тоді, можливо, в обід прийду, ще переверну. Подивимося, як там буде виходить в мене з часом. І попробуємо його тоді просто в мішки я його набираю, да? І поки ще до соломи ще немає свіжої, тому що вже запаси закінчуються, то ми повикористовуємо от таке сінце. Також в сьогоднішньому відео хочу вам розповісти все ж таки, чому ж все ж таки, як нам, ну, знову ж таки, на мою особисту думку, ціна на живу вагу свиней е, становить, ну, зараз там п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім, але я думаю, з часом взагалі можуть її знову ж таки <laughs> звернути на оті сорок гривень, до які раніше були, що ми працювали по них і знаю, що це таке здавати свиней по такій ціні. Якось так. Тому що багато розповідають, що та торгівлі нема, та немає того сього, але насправді є інші такі більш закономірніші підстави, про які я, я частково й говорив про них, але деякі чомусь це не сприймають всерйоз люди і думають, що їх хочуть постійно десь хтось обдурити чи ще щось. Є просто певна закономірність, але це трішки далі у відео. Зараз перевернемо сінце і тоді ще про це поговоримо. Так, процес іде. І хочу, щоб ви ось послухайте, як зараз птички. Не знаю, чи буде гарно чути, чи ні, але просто ось послухайте. Притихли щось. Не знаю, чи почули, чи ні, але знаєте, так вранці сюди вийдеш на берег. Ну, дуже гарно. Тихенько так. І так, друзі, ми вже в сараї. Хочу, щоб ви подивилися, е, така коротенька там вставочка, новини, чому ж все ж таки, на мою думку, ціна на живу вагу падає. Подивіться відео і далі ми це все діло обговоримо. І так, друзі, ось основна причина все ж таки, чому, е, ну, знову ж таки, це на мою думку, чому ціна на живу вагу все ж таки продовжує падати. Тому що нам розказують дуже багато чого. Але дуже багато все ж таки імпортується в Україну.
Постачання зросло у квітні після рекордного скорочення у березні. березні. У квітні імпорт в Україну свинини зріс проти попереднього місяця. Всього надійшло близько двісті вісімдесят тонн свіжої, охолодженої та мороженої свинини. Про це повідомляють аналітики Асоціації свинарів України. Да? Якось воно. А нам розказують, що то бариги, то ще хтось, то комплекси, то холдинги. Та просто ніхто не зацікавлений, щоб е, у розвитку свинарства в Україні легше завести незрозуміло що. Та й все. От якось так, друзі. От такі справи, друзі. Нам всім розповідають, що, що імпорту немає, що ні-ні-ні. Але, як бачите, з цих новин ми повинні розуміти, що імпорт все ж таки є, і він все ж таки збільшується. І переважна більшість людей все ж таки в свинарстві не бачать ніякого перспективу, не бачать розвитку. Останнім часом, да, багато людей кинулося в цю сферу, тому що це були сприятливі умови, тому що жива вага була і дев'яносто гривень, і вісімдесят, і вісімдесят п'ять. І так вона поступово йшла, йшла, йшла вниз, і ну, у нас в регіоні вона дійшла до позначки п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім. Наскільки це там е- економічно вигідно здавати їх по такій ціні? Ну, важко сказати, чесно. Це треба все ж таки діло прораховувати, і тут включають, включати потрібно дуже багато факторів. Е, по якій ціні ви, у вас світло, по якій ціні ви заготовляєте кормову базу, там соєвий шрот, макуху, чи горох, чи премікси, чи з чим ви там кормите, не кормите. Да? Е, як для мене, в принципі, особисто стосовно мене, мені все рівно. Хоч завтра буде і по сорок гривень. У мене своя є ціна на м'ясо і сало. Фактично вона вже м, рік фактично незмінна. Не бачу я е, причин для того, щоб її занижати. Як на мене, навпаки, ну, там на деякі позиції потрібно було б і підняти. Але нічого, в принципі, в кругову воно своє виходить, тут питань немає. Якби я здавав би живою вагою, ну, чесно кажучи, така ситуація не дуже гарна. Тому що при даній ціновій політиці на, на живу вагу, ну, там дуже зазори маленькі. А якщо ти ще й купляєш малих поросят, то знову ж таки, да, там якусь тисячу півтори заробити, я думаю, це сто процентів можна.
Але ж потрібно враховувати ризики, потрібно враховувати правильний підхід до відгодівлі. Ну, якось так. Чи виправиться ця дана ситуація? Ні. Я думаю, ціна на живу вагу вже не буде, як і була раніше, як була ось цей трішечки період, трішки, як то кажуть, пожили люди, да? Тому що, ну, в мене навіть деякі знайомі, які давно вже перестали займатися своїми, знову хотіли займатися, а тоді бачать, що ціна на живу вагу падає, та ні, каже, не хочу. Каже, нема смисла, просто немає сенсу. Тому що, щоб тримати нормальне поголів'я якесь, да, там хоча б навіть двісті-триста голів, потрібні вже, потрібно наймати людей, щоб які поралися. Да? Е, це по-перше. У нас зараз великий кадровий потенціал, кадровий голод, людей не вистачає, люди від паїв відмовляються, від огородиків, те, що раніше за що билися, да, то зараз відмовляються. Є, оставляють поля, на яких, ну, як площадя, да? Тобто він заїхав там гектарів двадцять, тридцять, сорок поле, або десять, одинадцять, ну, в кого як, по-різному, да? Він заїхав, зробив, а отакі городики по пів гектару, по гектарчику, багато людей вже хто кидає. Ось перед цим, я, коли я позавчора спілкувався з знайомим, да, він каже, ну, я відмовляюсь. Каже, ну, остався сам, ну, каже, просто не вспіваю. Каже, є в селі трактористи, є, ну, робити ніхто нічого не хоче. От і все. Як воно буде далі, ну, це тільки час покаже. Тому от е, стосовно знайомих, да, вони хотіли, а тоді, та ні. Я ж кажу, людей зараз не знайдеш, щоб робити. І плюс, каже, що саме головне, да, вони займалися знайомі раніше, да, і вони розуміють, що ти до цього прив'язаний. Він каже, ми тут посіяли, зібрали, да, там дешево, дорого, там десь щось передержали, десь якось здали, десь якусь копійку заробили. А тут ти прив'язаний, каже. Як би не крути, але утром і вранці, там, чи хоча б один раз в день ти повинен все це діло проконтролювати, що, як, де робиться, що є, чого немає. Якось так. Тому, от е, стосовно себе, да, я вважаю, що от, от такі невеличкі господарства, як у мене, да, е, вони можуть вижити, да, лише за рахунок того, що вони самі перероблятимуть свою продукцію. І я вже задумуюся, придивляємося, ну, трошки пізніше, мабуть, все ж таки, а там подивимося. Взяти собі ту саму коптілку, щоб в мене була вона своя, і максимально переробляти. Переробляти не тільки, як ми зараз переробляємо, там тушонка, копчене, там паштет якийсь, там ще щось, а все ж таки колбаса.
Також там копчене те саме м'ясо, не продавати його як м'ясом, а продавати його як уже готовим продуктом. Тому що в багатьох випадках вже люди, ну, не хочуть готувати. Їм легше купити у вас вже готову продукцію. Готову, да? І все, і задовольнити свої потреби. Внаслідок цього я, відповідно, ну, подивимось, ще прорахуємо все і думаю, все ж таки ми будемо трошки більше з часом переробляти. Якщо ж, наприклад, далі Артем і буде, що приходить мені допомагати по господарству, в мене появиться трішки вільного часу для того, щоб продукцію переробляти. Якось так. Якщо ж не буде, ну тоді просто будемо, як і раніше. Різали м'ясом, салом продали і все. Да, воно, коли ти будеш вже готову продукцію реалізувати, більш цікавіше. Для цього потрібно ще буде купити вакууматор, вакуумірувати все це діло, і буде дуже, так, як би мовити, непогано. Ну, знову ж таки, це все з часом, це все плани, але потрібно вже думати на майбутнє і потрібно щось робити. От така ситуація. Напишіть в коментарях, яка у вас ситуація з живою вагою, що у вас взагалі відбувається, які у вас торги на ринках, що там взагалі. В принципі, ж уже ж пост закінчився, по ідеї, ну, по суті, повинна піти нормальна торгівля. Оцей період. Ну, понятно, зараз люди на Пасху затратилися, зараз це перший тиждень, другий тиждень не буде таких торгів, але з часом, я думаю, все вирівняється. От такі справи. Знову ж таки, окрім заборони імпорту, да, ну, у нас як такових державних програм, ну, фактично і немає, да, які б допомагали, стимулювали розвиватися аграріїв, там ще щось. Навіть ту допомогу, яку хотіли, ну, яку обіцяли, яку продвигали, що буде певна допомога аграріям через програму ДАР, так її ніхто й не дочекався. Як завжди, в принципі. Тому, знаєте, з багатьма ж спілкуюся, і всіх думка одна, знаєте, аби не мішали. От просто не заважайте, не лізьте. Ми працюємо, ми платимо податки і все. Просто не мішайте. Ну, чомусь так не виходить. Ну, якісь, якось так. Тому, друзі, от така ситуація. Думайте, як переробити. Якщо ви все ж таки вже влізли у господарство, у свинарство, все ж таки продумайте варіанти переробки. Іншого виходу я не бачу. Всім всього найкращого, працюємо далі.